Ми всі дуже часто говоримо, що треба піклуватись про інших. Про близьких, про далеких. Це правда, але є нюанс. Розумієте, неможливо дати то, чого в тебе немає. Якщо в тебе нема спокою, ти не можеш дати спокій нікому. Якщо в тебе немає радості, ну ти не можеш, напевно, що нікого порадувати. Ти не зможеш порадувати своїх близьких. А якщо в тебе немає відчуття щастя, то ти не можеш поділитися щастям з тим, з ким би ти хотів поділитися, кого би хотів зробити більш щасливим. Тому піклування про інших починається з піклування про себе. Все, що ви хочете дати іншому, спочатку треба мати в собі. І причому мати стільки, щоб ви могли без особливих втрат це дати іншим.